Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Трішки попадали дощики, і під час тих дощиків я відпочивав. Хто бачив, хто не бачив, у мене трішки травмовані пальці. Чим травмовані, зараз вам покажу. Ну, вже все позашивали і потрішки це все гоїться. Як знаєте, що у мене з'явився новий агрегат, а новий агрегат потребує знайомства з тим, хто буде ним користуватися. Коротше, травмувався я фрезою, отакою фрезою ДТЗ 1,8 метра. Але сьогодні не про це, сьогодні будемо говорити про посівний сезон 2025. Я надіюся, що ви готуєтеся до нього. Ну, я, по крайній мірі, поки от відпочиваю, 12 днів потрібно, щоб зняли шви з пальців, то я потрішки готуюся, а саме закуповую трішки посівний матеріал. Так як знаєте, що я в основному це займаюся соєю, хтось кукурудзою, ріпаком, пшеницею, ячменем, хтось усім разом взятим. Ну а я займаюся соєю. Це дуже цікава для мене культура, яка мені дуже подобається, яка дає дуже цікаві результати, якщо приділити їй увагу. Тому що кожна культура, соя на перший погляд така, знаєте, дуже проста культура, але насправді вона потребує великої уваги. Якщо ти правильні дії не заробиш вчасно, то результату як такого не буде. Ну, той, який могла б показати ця культура свій потенціал, так би сказати, врожайності. Тому що ж, зараз запрошую вас, покажу сьогодні, що я там прикупив. Так, тут у нас стоїть наш дракоша, поки що відпочиває. Ну, що поробиш? Мусить постояти з тиждень часу. Значить, до дракоші свого я вже прикупив отаку штуку. Це ущільнювач дверей. Не вдалося мені придбати оригінал тут, який стояв, то взяв універсальний. Отакий ущільнювач. Він трішки відрізняється від цього, але я думаю, що повинно бути все добре. Так як знаєте, що в мене, коли я оцю всю кабіну трішечки, так би сказати, тюнінгував, то в мене мишки покусали оце все діло, і тепер потрапляє пилюка сюди. А якщо це буде відбуватися, то у нас вся стеля за місяць-два далі стане чорною. Тому будемо це все міняти, але не сьогодні, тому що сьогодні пальці, на жаль, не дозволять. Ну, але саме головне це не це, а, звичайно, сорти сої, які я буду цього року висівати. Бо, як знаєте, минулому році я висівав два сорти сої. Це свою Аполло, яка отут стоїть, і сою Oldham Еліту, яку придбав в паперових мішечках, закрашену червоною, так би сказати, як чуть не фарбою. І як виявилося, що там не Олдхем, ну там був Олдхем, але його взагалі Трішечки взагалі було. А там було намішано три сорта. Коричнева якась соя з коричневим пігментацією, чорним рубчиком, ну і світлим рубчиком сам Олдхем. Ну, коротше таке. В паперових мішечках оцю сою, що продають, ну не купуйте, тому що це велике, ну ви зрозуміли, що. Цьогоріч, друзі, будемо, звичайно, головну свою сою висівати, це сою Аполло. Ось вона в таких мішечках знаходиться і, можливо, ще кілограмів 100 я цієї сої вам продам, так як будемо висівати не тільки її. Ось така соя, гарно відкалібрована, яка в минулому році показала дійсно хороші показники. Проводив я певні експерименти з цією соєю, з міжряддям, з густиною і так далі. То вийшло у нас, все пройшло через ваги і вийшло в середньому 25,5 центнерів, що я вважаю просто отак, враховуючи, що я не давав під цю сою ніяких добрив. Це не то, що там хтось міряє по бункерах і так далі. У мене все проходить через ваги, і я вам так, як воно насправді є, все розповідаю. Самі гірші показники це було, звичайно, на піску, десь 20-23 центнера, на суглинку 25-28 і на чорноземові 32-34. Це стабільно з року в рік видає. Ну і на торфяній землі показало у нас 36-37 центнерів, що я можу сказати, практично максимальний потенціал врожайності цієї сої Аполло, так як вона видає максимум це 38 центнерів свою потенційну врожайність. Коротше, майже я її взяв. Тепер розумію, що і куди, і до чого, і куди рухатися. Ну, це не усе. Значить, цього року ми будемо висівати аж 4 сорти сої. Ось 3 з них, ну і, звичайно, моя Аполло. Зараз ми з ними всіма ознайомимося. Це, значить, соя Аполло, вона рахується рання соя, період вегетації 90-92 дня. Вона по крупності не є крупна соя, але те, що мені в ній подобається, так це дуже рівномірне достигання і нерозтріскування. Достигає вона десь з 1 по 10 вересня, якщо висівати початок травня. От, і спокійно може вистоювати до кінця вересня, при тому практично, практично не розтріскуючись. Ну і, звичайно, те, що будемо висівати цього року, це два сорти ультраранньої сої. Ось вони у нас. Перший сорт – це соя ультрарання Ватсон. Ось така вона крупна, дуже гарна соя. Там, можливо, там не ідеально відкалібрована, але вона дійсно дуже-дуже крупна соя. Період вегетації 75-85 днів. Вологість сої я проміряв 10,6%, все в базисі. Слідуючий сорт, друзі, це сорт сої Махоні. Ультрарання соя з періодом вегетації 70-75 днів. Ось така також, в принципі, крупна соя. Трішки менш крупніша за сою Ватсон, але все рівно крупна.
Вологість цієї сої у нас 8,9%. Приїхала, якщо не помиляюся, з центральної України. Ця соя Ватсон приїхала з Волинської області. Ну і самий головний експеримент, який я дуже давно хотів провести, але боявся, друзі, це посіяти класичну сою. Цьогоріч я наважився її придбати і попробувати вирощувати, тому що, ну, дехто дуже сильно хвалить класичну сою і каже, ну, класична соя – це взагалі найкрутіша соя, яка може бути, і вона видає і великий потенціал, і багато стрючочків нав'язує. Подивимось, знаєте, вірити – це одне, ну а перевірити на власному досвіді – це зовсім інше, і, звичайно, цим досвідом я цьогоріч буду з вами ділитися. Значить, це у нас класична соя, соя Адельфія. Я думаю, ви про ню чули, дуже нашумівша соя з таким вражаючим потенціалом. Я бачив відео, що відео говорилося, 5 тонн збирали з гектара. От така вона по крупності, як соя Ватсон. Не крупніша, от така сама соя, як Ватсон. Ну, можливо, деяка там проскакує крупніша. Ну, зараз ми це все, звичайно, з вами порівняємо. Третя репродукція, будемо її висівати і спостерігати, наскільки вона дасть кращий показник по врожайності, ніж наших три сорти сої ГМО. Ця соя, друзі, до мене приїхала з вологістю 14,1. Вважаю, це забагато. Ну, як є, так є. В принципі, все рівно це нічим не пошкодить, так як скоро вже будемо висівати, але умови зберігання, напевно, її були трішки невірні. До речі, я вже такий провів невеличкий експеримент, я вам його не покажу, тому що оцими пальцями це все діло було трішки складно робити, як промірювати вологість, так само і промірювати натуру зерна. Значить, соя у нас Аполло, моя соя ГМО, показала у нас натуру зерна 765 грамів. Доволі соя не крупненька, але натура зерна показала 765 грамів. Далі у нас соя Ватсон. Соя дуже, дуже мені подобається на вигляд, вона дійсно крупна. І у нас по натурі зерна вийшло 768 грам, всього на 3 грама більше, ніж по сої Аполло. Далі соя Махоні. У нас вийшло, так як соя, в принципі, по крупності щось таке між Ватсоном і Аполло, у нас вийшла натура зерна сама більша 772 грама, при тому, що волога всього 8,9%. Ну і класична соя Адельфія показала мені трішечки розчарування, всього 753 грама натура зерна. Так, ну а зараз вас запрошую на такий, можна сказати, імпровізований столик, де я вам покажу її форму, розміри, забарвлення. Так, друзі, ну що ж, маємо 4 представники сої. Це соя класична Адельфія, це у нас Махоні, Ватсон і моя соя Аполло. Три сорта ГМО, одна класика.
Значить, якщо порівнювати їх по забарвленню, то Адельфія і Аполло, вони такі більш сіренькі. По забарвленню соя Махоні у нас трішечки вже жовтіша, а от соя Ватсон така жовта, гарна, красива соя. Колір, друзі, рубчика сої Адельфія у нас є світлий, форма така овально витягнута. Ось така соя. Вона відрізняється від інших трьох сортів. Соя Махоні у нас має також, зараз покажу, світлий рубчик. І форма ще не кругла, така трішки теж подовгаста. Соя Ватсон у нас така є жовтенька, колір рубчика світлий, і вона вже круглої форми. А от соя Аполло має чорний пігмент, чорний рубчик, і вона повністю кругла. Такий круглий шарик. Тепер, друзі, давайте порівняємо сорта по крупності насіння. Значить, сама мілка соя – це соя Аполло моя. На другому місці чуть-чуть крупніша йде це соя Махоні. Далі йде класична соя Адельфія. Ну і сама крупна соя – це соя Ватсон. І тепер, друзі, давайте визначимо масу тисячі насінин того чи іншого сорту і чи буде якась між ними там суттєва чи не суттєва різниця. Маса мірної тари у нас виходить 13 грамів. Так, це у нас соя ГМО Махоні, ось така вона. Також відрахував я 100 зерняток. І у нас виходить вага 27 грам. Від цієї ваги віднімаємо 13 грам, тобто у нас виходить маса тисячі буде 140 грамів. Ну а це соя, яка поки що мені найбільше сподобалася. Соя Ватсон, жовтенька, гарна, крупна. Також відібрали 100 насінин і маємо от таку вагу 28 грам. Тобто відняти 13, у нас виходить маса тисячі 150 грам. Ну а це, друзі, моя соя Аполло, улюблена моя соя, яка дає хороші показники по врожайності. Значить, також відібрав 100 зерняток і маємо от таку картину. Всього 24 грама, віднімаємо 13, тобто у нас маса тисячі виходить всього 110 грамів. Так, ну і на завершення маємо класичну сою Адельфія і маємо от такі цікаві показники. 28 грам – це маса 100 зернят. Тобто, віднявши 13, виходить, що маса тисячі у нас получиться 150 грамів. Так, що у нас виходить, шановний колектив? Маємо 4 різних сорти сої. Значить, соя Аполло у нас показала масу тисячі, це 110 грамів. Друге місце соя Махоні ГМО ультрарання 140 грам маса тисячі. Ну і по 150 грам це класична Адельфія і соя Ватсон. Що, якщо чесно, мене дуже сильно здивувало, і навіть класична соя мене трішки розчарувала, тому що я думав, що там буде маса тисячі, ну, близько 200 грам. Ну, але як бачите, у нас соя Ватсон навіть виходить трішки крупніша, ну, але по вазі вони, в принципі, одинакові. Ну, але не забувайте, що Ватсон у нас має 10,6% вологості, ну а класика 14,1. Коротше, отакий, друзі, експеримент буде цьогоріч. Будемо висівати аж 4 сорти сої різної, ну і, звичайно, класичну сою. Порівняємо її, чи настільки вона по врожайності краща, чи не краща за сою ГМО. От дуже хочу собі доказати і доказати тим людям, які кричать, що соя класична набагато краща по врожайності, ніж соя ГМО. Що я трішки сумніваюся. Я думаю, все в залежності буде від самої землі, на якій вона буде вирощуватися, від опадів, ну і от такі дві причини саме головних. Ну, але поживемо, побачимо, можливо, я не правий. Значить, будемо це все висівати фінською сівалочкою Тюм. І, звичайно, весь цей процес від початку сівби до зростання, її догляду і збирання, це все буду вам показувати. Значить, експеримент буде заключатися в слідуючому. Ми будемо оці зразки сої ультраранньої і сої класичної висівати на тих ділянках, де у нас показала соя Аполло максимальні показники. Будемо висівати з такою самою нормою, з таким самим міжряддям, як висівав, друзі, я сою Аполло, для того, щоб все було по-чесному. Ну і в кінці, звичайно, ми визначимо той чи інший врожай сої і наскільки він буде між собою різнитися. Ну а якщо соя мене, наприклад, класична здивує і видасть 40 центнерів з гектара, то, звичайно, я буду займатися нею. Ну, в принципі, поживемо, побачимо. Значить, у нас, нагадаю ще раз, дві ультраранніх сої. Це соя Махоні і Ватсон. Період вегетації цих сой від 70 до 85 днів. Також рання соя моя Аполло, період вегетації в неї 90-92 дня. Ну і назвемо вже середній сорт сої по вегетації. Я можу назвати сміливо його вже середнім, не раннім сортом, так як період вегетації в сої класичної Адельфія у нас 98-102 дні. А все, що, друзі, поза 100 днів, це вже середня соя. Так як у нас ультраранні йдуть сорта до 85 днів, ранні сорта від 85 до 100 днів, 100-115 днів середні сорта і 115-130 днів це пізні сорти сої. Ну, якось так. В принципі, погоджуєтесь ви чи не погоджуєтесь зі мною, для того є коментарі, пишіть свою думку. Коротше, таке невеличке коротесеньке відео, такий експеримент цьогоріч ми буду, точніше, я проводити, дасть Бог здоров'я, погоди, мир у нас в Україні, то все Зробимо так, як потрібно, і з результатами з вами поділюся. Я думаю, що це буде дуже і дуже цікаво. Як то кажуть, живемо один раз, і в цьому житті все потрібно попробувати і все встигнути, як я не раз говорю. Тому що ж, якщо було відео, друзі, цікаве, ставимо пальчики отак вверх, дивимось за технікою безпеки, акуратно, не спішимо, все робимо, щоб не травмувати ні руки, ні ноги, тому що без цих речей сільське господарство неможливе. Будуть, друзі, якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на WhatsApp та на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.